Це була таємниця, яку не могли розгадати десятиліттями. Те, що сталося у 1979 році, сколихнуло не тільки Нью-Йорк, а й всі Сполучені Штати Америки. Запанувала напружена атмосфера. Батьки дітей по всій країні зрозуміли, що їх найстрашніший нічний кошмар може стати реальністю. Вони стали наглядати за своїми дітьми ще пильніше. А причиною цьому стала історія шестирічного Ітана Патца, хлопчика, чиє обличчя знає вся Америка. Тепер, більше ніж 40 років по тому, громадськість нарешті дізналася розгадку цієї таємниці. Вранці 25 травня 1979 року, в останній шкільний день перед вихідними, на День пам'яті, в родині Патц панувала метушня. Мати Ітана, Джулі, яка керувала дитячим садком у сімейній квартирі в Сохо, мала доглядати за двома дворічними дітьми, молодшим сином і ще однією дитиною, яка залишилася на ніч. Сестра Ітана не хотіла вставати з ліжка так рано вранці. А от Ітан прокинувся рано. Він збирався до школи. За словами матері, він прагнув більшої самостійності і серед метушні побачив можливість для себе. Це був перший раз, коли він успішно переконав свою матір Джулі дозволити йому самому пройти два квартали до автобусної зупинки. Мати з деяким небажанням погодилась. Того дня кудлатий, блакитноокий хлопчик був одягнений у кепку пілота східних авіаліній і смугасті кросівки. Він поклав у сумку зі слоном свої улюблені іграшкові машинки і вийшов на знайомі нью-йоркські вулиці. Мати навіть не підозрювала, що бачить свого сина востаннє. Того дня, коли Ітан не прийшов додому, вона обдзвонила всіх і дізналася, що він не був у школі і не сів на шкільний автобус. За словами Джулі Патц, коли вона зрозуміла, що Ітан зник, вона впала в шок. «У мене почали відмовляти ноги», – сказала вона під час свідчень у суді. Незабаром квартира сім'ї була перетворена на командний центр, де збиралися слідчі, поліції, волонтери та журналісти. Департамент поліції Нью-Йорка не пошкодував коштів, відправив на пошуки зниклого хлопчика 100 офіцерів з собаками. Також Ітана шукали з повітря на гелікоптерах. Поліцейські ходили від кварталу до кварталу, від будинку до будинку, від дверей до дверей, обшукуючи кожну оселю. По всьому місту були розклеєні плакати «Зниклий безвісті». Фотографії Ітана показували по телебаченню, транслювали з екранів на Таймс-сквер, і врешті-решт вони були надруковані на пачках молока в кожному штаті.
Ітан Патц був не першою зниклою дитиною, чиє фото було надруковано на картонній коробці з-під молока. Ця тактика почала застосовуватись на Середньому Заході кількома роками раніше, коли в Айові зникли двоє хлопчиків. Але саме зникнення Ітана Патца, таке швидке, безглузде і шокуюче, привернуло увагу громадськості далеко за межами Нью-Йорка і вивело кампанію з друку фотографій зниклих дітей на молочних упаковках на національний рівень. Його зникнення викликало такий резонанс, що дата зникнення Ітана, 25 травня, була оголошена президентом Рональдом Рейганом Національним днем зниклих дітей, а його справа сприяла створенню в 1984 році Національного центру допомоги зниклим та експлуатованим дітям. Незважаючи на всю увагу, яку приділяли його справі, жодних відповідей не було. Висувалися різні теорії, з'являлися різні підозрювані. Помічник прокурора Стюарт Грабойс, отримавши справу в 1985 році, назвав основним підозрюваним у зникненні Патца Хосе Антоніо Рамоса. Він був другом няні Ітана, і батьки Патца знали його. Під час розслідування він уже відбував покарання за розбещення малолітніх в державній виправній установі. Рамос заявив, що в день зникнення він відвів хлопчика до себе, щоб зґвалтувати його. Він був на 90% впевнений, що це був хлопчик, якого він пізніше бачив по телевізору. Рамос не називав ім'я Ітана Патца, проте він заявив, що пізніше того ж дня посадив хлопчика на метро і після цього не бачив його. 21 жовтня 1995 року у спеціальній колонці про зниклих безвісті дітей Нью-Йорк Пост повідомила, що Рамос – головний підозрюваний у зникненні Ітана Патца. У 2001 році Ітан Патц був офіційно оголошений мертвим, його так і не було знайдено. Через 3 роки після цього батьки Ітана, Стенлі і Джулі Патц, подали проти Рамоса цивільний позов. У рамках цивільного судочинства у Нью-Йорку Рамос був визнаний винним в смерті Патца, хоча заперечував свою провину. Суд призначив Патцам компенсацію в розмірі 2 мільйонів доларів США, яку вони так і не отримали через фінансову неспроможність Рамоса.
Пізніше компенсація була скасована на прохання батьків Ітана. Хосе Рамос був звільнений 7 листопада 2012 року, але через деякий час його знову заарештували за порушення закону Меган Канкі. В нашому плейлісті «Діти, які змінили закони» є епізод, присвячений цій дівчинці та закону, названому на її честь. Щороку в день народження і річницю зникнення Ітана Стен Патц відправляв Рамосу копію плаката свого зниклого сина. На зворотньому боці він друкував таке повідомлення: «Що ти зробив з моїм хлопчиком?» У травні 2010 року окружний прокурор Манхеттена Сайрус Вейнс-молодший офіційно оголосив, що матеріали справи Ітана будуть переглянуті. Формально весь цей час розслідування тривало. У пошуках доказів 19 квітня 2012 року ФБР і слідчі департаменту поліції Нью-Йорка почали розкопувати підвал на Принц-стріт 127Б, недалеко від будинку Патца. За матеріалами досьє, одразу після зникнення хлопчика у 1979 році в ньому почався ремонт. Підвал використовували як майстерню і зберігали там інструменти. Після 4 днів пошуку слідчі оголосили, що нічого переконливого не знайшли. Зокрема, не було виявлено жодних людських останків. Пошуки викликали нову хвилю висвітлення у ЗМІ, але інформації про Ітана так і не було. За кілька тижнів по цьому до слідчих звернувся чоловік з Нью-Джерсі Хосе Лопес, який вважав, що його тесть Педро Ернандес міг бути відповідальним за зникнення Ітана. 25 травня 1979 року Педро Ернандес був 18-річним хлопцем, який кинув школу. Він нещодавно переїхав до міста з Камдена, штат Нью-Джерсі, і працював комірником у винному магазині на розі Західного Бродвею та Принц-стріт, неподалік від автобусної зупинки Ітана. Невдовзі після зникнення Ітана, за кілька днів Ернандес повернувся до Нью-Джерсі, де влаштувався на роботу на швейну фабрику. Потім він почав розповідати людям, що вбив дитину в Нью-Йорку. Він відкрився старійшині своєї церковної групи на релігійних реколекціях, другу дитинства, а також своїй колишній дружині до того, як вони одружилися. Але згідно з їхніми свідченнями, в розповідях були розбіжності. Друг дитинства думав, що він вбив чорношкіру дитину. Його колишня дружина, почувши мучачо, подумала, що він мав на увазі хлопчика-підлітка.
Після того, як Хосе Лопес написав заяву до поліції, Ернандеса допитували слідчі. Він провів з детективами кілька годин, після чого, за словами поліції, зізнався у скоєному. Він розповів, що заманив Ітана в підвал винного погреба, запитавши, чи не хоче він випити содової. Потім, за його словами, він напав на хлопчика. «Я схопив його за шию», – сказав Ернандес детективам у частині допита, записаній на відео, і почав душити його. Він не сказав, що вбив Ітана, а стверджував, що хлопчик був живий, коли він поклав його в поліетиленовий пакет, а пакет у коробку, яку він викинув приблизно за квартал. Майже через 33 роки після зникнення Ітана поліція оголосила про арешт. Ми вважаємо, що ця особа відповідальна за зникнення Ітана Патца, заявив журналістам на прес-конференції комісар поліції Реймонд Келлі. Основою для обвинувачення проти Ернандеса були його власні слова. Сторона захисту стверджувала, що Ернандес, якому було 56 років, страждає на психічне захворювання, через яке йому було важко відрізнити вигадки від реальності. Його адвокат нагадав присяжним, що IQ Ернандеса становить 70, і припустив, що поліція використовувала сумнівну тактику під час допиту психічно хворої людини. Іншими словами, вони стверджували, що його переконали зізнатися в тому, чого він не робив. Його молодша дочка Бекі Ернандес свідчила про дивну поведінку батька. Він казав, що бачив демонів і жінку-ангела в білому. Крім того, він поливав мертву гілку дерева, щоб вона виросла. Бекі бачила, як він розмовляв сам із собою. Ці аргументи викликали сумніви у присяжних. У 2015 році, після 18 днів дебатів, присяжні зайшли в глухий кут. Єдиний член колегії, який не вважав Ернандеса винним, покинув нарадчу кімнату. Після чотирьохмісячного повторного розгляду 14 лютого 2017 року Ернандеса було визнано винним у вбивстві та викраденні людини. Він був засуджений до ув'язнення терміном від 25 років до довічного ув'язнення. Стен і Джулі Патц ніколи не змінювали номер телефону і не переїжджали, сподіваючись, що їхній син вийде на зв'язок або повернеться додому. Тепер у родини з'явився шанс залишити позаду привиди минулого і жити далі. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі!